Вітаю вас! Сьогодні в нас субота, і в мене були зовсім інші плани піти прибирати на городі, так як сьогодні гарна погодка. Але один телефонний дзвінок може змінити все. Тож я беру Євгена, і ми їдемо в місто, трошки прогуляємось, бо давно такого не було. Роботу всю не переробиш, а відпочивати треба. Так що ось на сьогодні такий вихідний, можна сказати, вихідний.
А приїхали ми в ось такий дитячий центр. Я зараз озвучую, бо було дуже шумно, та й музика YouTube не пропускав. Ось такі тут є <laughs> атракціони. Ну, діткам сподобалося, бо у нас було <laughs> двоє, наший і ще хлопчик, товариш Євгена. То вони задоволені. Ми навіть не знали, що у нас в місті таке відкрилося, бо нам раніше треба було їздити тільки в Кременчук. Так що повеселилися, сказали, що їм сподобалося ще. Сюди обов'язково прийдемо. Не дуже тут так і багато місця, але дітям сподобалося. Раніше і такого в нашому місті не було. Жені сподобався ось цей хокей, і ще там футбол ми грали. Ну, прям він <laughs> заганяв мене тим футболом. Так що так воно забиває. Ну, я ж, звісно, піддавалася, піднімала вон ту штуку, нехай залітає. Тож ми гарно провели час. Якраз зима до нас іде, то так просто не погуляєш, а тільки в такому якомусь приміщенні. Тож будемо знати, де проводити холодні дні. Сміливі завжди мають щастя. Оце я сиділа, сиділа і в кінці тільки побачила цю картину. Хлопці там поки гуляли, а ми собі ось замовили. Та і їм бургер і картоплю фрі замовляли. А я ось, правда, вже <laughs> випила, замовила мохіто. Я так полюбила, я оце, коли їду в місто, завжди замовляю. Хоча його самому також можна зробити. Дуже щось мені сподобалося. Нічого там такого особливого нема. Лід, м'ята, лайм і лимон, і газована вода. І така смакота мені.
Ой, як пахне. Да. Угу. Так, ми вже погуляли, тепер вийшли вон в парк. Тут так, такі аромати, хвоєю пахне. І так швидко осінь до нас прийшла. Ми там йшли, каштани геть сухі зовсім. Там фонтанчик. Люди сьогодні вихідний, то люди є, але ми щось ідемо і балакаємо, що не так і багато. Ну, красивий тут парк зробили.
Пішли ось на автодром. Євген захотів на цій машинці покататися. Ну він тільки з татом на такій катався. Зараз побачимо, що воно буде. Євген, за руль. Де кермо твоє?
Ну що, ми вже вдома. Он звуки, свинки пищать, бо треба вже давати їм вечеряти. Трошки ми відволіклися, прогулялися, знаєте, треба змінювати обстановку. Так що тепер з новими силами <laughs> можна починати щось робити. Зараз треба, звісно, переодягнутися, ну і... І бачу, що мої яблука попадали. Два штуки лежать. Значить, що? Піду зараз їх обірву, напевно. І в ящик складу, бо діла не буде, вони падають, б'ються, що нічого не буде. Так.
Я прийшла до курей, думаю, зараз їм сипну їсти. Ну, і насипать насипала, а бачу, тут а сидять, піднімаю голову. Вон сітка, це там далі вже сусіди йдуть. Сидять. Що обрізали їм крила, що не обрізали. Ну, ми одне крило, а вони все одно полетіли. Це як зрозуміють, що літать. Коротше, знову треба щось там почепити. Там у нас є така зелена сітка, треба її натягнути, зробити вищу. Бо це туди як полетять, там ніхто не живе, бур'яни, собаки ходять, що хочеш, то будемо без курей. Треба, значить, сіточку повище зробити. Отак от. Одним дали. І свині чмакають, вірніше, <laughs> одна з трьох, а ті пішли в сарай. Взяли по гарбузу, потягнули і туди. Лежать ось яблучка мої такі гарненькі. Ну чого ви падаєте? Ще б тиждень повисіли, навіть більше. Ну, що поробиш? Обірву, значить, їх тут небагато. І складу собі в ящичку. Вони трошки полежать, ось вони не такі прям рвуться, полежать. І будемо їсти. Їх тут. Ух ти, що це таке? Який жук. Небагато ми їх з'їмо. Але яблучка смачні.
Тільки треба їх буде перекласти цим газеткою. Або листочки з зошитів отак замотати, і вони собі лежать. Достигнуть, і ми будемо їсти. Смачні яблучка. О, тяжке яке. Треба. Ні, не можу так, так. Я не можу. М, Ти диш. Упало. Оп. Ку-ку. Мене там і не видно, напевно. Так. Такі зелененькі, гарненькі. Ось такий ящик вийшов. Попечене на сонці, напевно. Ну і вже буде трошки нам. Зимою, звісно, купуємо, бо в нас небагато дерев. Два, і вони маленькі. Що там? Ну, а ще вийшла полити полуницю. І вона така тьфу-тьфу-тьфу гарна стоїть. Навіть не похилилася. Це добре, зараз я її полью. Нехай собі приймається гарненько. Так, і помічник прийшов. Ти, головне, не дінься нікуди. Чу. <laughs> Пропустила. Думаю, де третій рядок дівся. Бува. Так, там шоста година, знаєте, вже холодно стає. Куди ти пішов, Сімбочка?